Зупинився. Всім ще раз доброго дня. Зупинився на легенький перекурчик, перекус. Ну, бачите, як позеленіло поле. Так виходить. Завтра приїжджаємо сюди сіяти. Не можу дозвонитися до дядь Вані. Мабуть, мені прийдеться ще й самому сіяти. Ну, а сьогодні по максимуму робимо, щоб завтра на день хватило. А може, зараз дозвоню все-таки. Ну, не знаю, де він пропав. То пам'ятаєте, я до дощів отих, до морозів культивірував, а це ось до обго- обгорував після морозів тих. Як там бур'ян спровоцирував, вже поле зелене. Ну нічого, зараз ми його робимо, буде дядь Ваня завтра чи я наслаждатися. Я точно буду оприскувачем, я вже бачу, що я буду наслаждатися. Ганяти по сої, не буде мене кидати на цих технологічних коліях. Холодно сьогодні ще, хоч сонечко світить, але холодно. Щось після вчорашньої травки вуха позакладало, голова болить. Десь носика, носа запхнув не туди, куди треба. Нічого. Прорвемося. Так. Всім до роботи, не здаємося. Починаємо працювати. Заводити і гарцувати далі. Ходжу два чотири, пробував транспортну. Якби дуже велика швидкість після лап ззаді на культиваторі ровчики лишає. То ходжу два чотири. Нагрузки взагалі ніякої нема в трактора. Ганяю, тільки пилюка стоїть. Все, всім лайки, підписки.